І так, готичний оракул віщує про кармічні події, на що прямо зараз треба звернути увагу і це прокачати. Благословення, любі друзі, от якою справою ви займаєтесь, про що ви зараз думали, над чим ви зараз працюєте? Вважайте, що ви вже отримали благословення від вищих сил. Тільки від вас тепер залежить розвиток тієї справи, виповнення того бажання. Якщо ви будете вірити в себе, якщо ви будете йти по шляху до своєї мети, до своєї мрії, якщо ви будете систематично щось робити, вкладатися, да, це не означає грошима, своїм часом, можливо, якусь інформацію треба ще здобути, да? Ну, принаймні, хочете, ну, наприклад, поїхати відпочити, так зрозуміти, куди ви насправді хочете і скільки то коштує грошей. Ну, хоча б куди ви хочете, да? Тоді Всесвіт може вже якось вам щось допомогти.